Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами поглянемо на настільну гру «ВІдбудуй Україну», яка не тільки була видана в Україні видавництвом Master Games, так її навіть створили українські автори подружжя Антон та Валерія Садика, а також автором є і Леонід Семак. «ВІдбудуй Україну» – це єврогра від двох до чотирьох гравців про відновлення нашої мальовничої країни після переможної війни. Під час партії гравці беруть під свій контроль цілий регіон, намагаючись відбудувати промисловість та економіку, відправляючи своїх робітників на збір ресурсів, возводячи шахти, заводи, ферми, банки і укладаючи торговельні договіри. І, звісно, намагаючись підлаштуватись під постійно змінювані події, які диктуються кожний новий сезон. Гра «ВІдбудуй Україну» вже успішно зібрала кошти на краудфандинговій площадці Kickstarter, перевищивши заявлену суму майже втричі. А тепер автори гри планують вийти на площадку Indiegogo, де кожен бажаючий зможе підтримати проєкт та одним з перших отримати лімітовану крафтову версію гри з підписами авторів. До речі, крафтовість тут на лице. Гра виглядає дійсно незвично, особливо наше поле, яке, як і інші компоненти гри, виконані із переробленого дерева зі стійкою фарбою, що за завірюванням авторів забезпечує довговічність та зносостійкість. До речі, хочу вас порадувати, адже після перегляду цього огляду у кожного з вас буде можливість одним із перших отримати собі примірник гри «ВІдбудуй Україну». Тож обов'язково додивіться цей огляд до кінця. А наразі, думаю, вже досить просто говорити про цю гру і роздивлятись компоненти. Давайте вже поринемо у саму перебудову України. Поїхали! Уся партія в грі відбувається на ігровому полі у вигляді території України, яка поділена на п'ять регіонів. Перед початком гри кожен гравець обирає собі один із регіонів, отримуючи спеціальну карту. Якщо гравців менше ніж чотири, то деякі із регіонів не будуть задіяні в грі. Кожен з гравців отримує свій персональний планшет, а також додаткові компоненти: будівлі, зазначені на вибраному регіоні на полі, ресурси по одному кожного типу, три монети, робітників обраного кольору, три з яких розміщуються у зоні доступних, планшет-пам'ятку і ще додатково гравці отримують по три карти замовлення, одну з яких кожен гравець повинен обрати і викласти її у відповідну зону. Вся гра триває рівно дванадцять раундів, дванадцять сезонів, під час яких гравці і повинні відбудувати свій регіон, заробивши якнайбільше очок за допомогою возведення будівель, виконання замовлень і накопичування ресурсів. Ці дванадцять раундів будуть відмічатись спеціальною колодою карт сезонів, яка перед початком гри формується особливим чином. Кожен раунд у грі складається із чотирьох основних фаз і, звісно, розпочинає його гравець із жетоном першого гравця. На початку раунду відбуваються події. Гравці беруть верхню карту із колоди подій, яка якимось чином впливає на усіх гравців. Наприклад, у першому раунді усі по черзі можуть обрати собі додатковий бонус у вигляді ресурсів, монет чи бонусної карти. Далі усі гравці по черзі починають виставляти своїх робітників на комірки, виконуючи їхні властивості. По-перше, гравець може виставляти робітника лише у своєму регіоні, в Криму чи на своєму планшеті. Щоб здобути ресурсів, гравець може відправитись на комірку вільного видобутку. Там він отримує один зазначений ресурс. Але також у регіоні є і комірки з будівлями, які принесуть більший бонус, проте їх спершу потрібно збудувати. Для цього у свій хід гравець може заплатити зазначену кількість ресурсів і викласти на поле відповідну будівлю, а після виставити на неї свого робітника, відзначаючи будівництво. Ця будівля стане доступною з наступного раунду. І тепер у гравця з'являється нова можливість виставляти робітника на комірки будівлі, адже тут можна заробити більше ресурсів. Зазвичай виставляти робітників на комірки можна лише зліва направо, не пропускаючи жодної, і кожна наступна дає на один ресурс більше. Проте варто пам'ятати, що на планшеті гравця є чотири склади під ресурси, три з яких вміщують по п'ять ресурсів, а один склад – сім. І надлишкові ресурси прийдеться скинути або їх можна розмістити в додатковий склад, куди можна покласти три будь-які ресурси, які не вміщуються на основні комірки складів. Але у кожного гравця є унікальна будівля банк, яка, по-перше, дозволяє отримувати монети за звичайними правилами, або гравець може виставити свого робітника на комірку обміну, незважаючи на зайнятість інших комірок, і отримати можливість торгувати з банком, купуючи будь-які ресурси за три монети чи продаючи свої за дві. В регіоні Крим кожен гравець може виставити свого робітника і отримати як додаткові монети, так і бонусні карти, які можна буде розіграти під час відповідного етапу гри, зазначеного на карті. Наприклад, карта тендер на будівництво, яку можна розіграти під час другого етапу і отримати нову вартість будівництва банка. Оцінка регіону, яка приносить по дві монети за кожну збудовану будівлю гравця. Ще можна отримати можливість замінити свою карту замовлення чи навіть забрати два будь-які ресурси у іншого гравця. Проте за раунд кожен гравець може зіграти лише одну бонусну карту, а на руці гравця одночасно не може бути більше трьох таких карт. На планшеті гравця також є декілька місць для виставлення робочих. По-перше, можна навчити нового робочого за п'ять монет та пшеницю. Новий робочий не стає відразу доступним, а спершу виставляється на цю локацію.
А також гравець може виконати замовлення, виставивши на карту свого робітника і сплативши вказані на ній ресурси, і отримавши вказаний бонус, наприклад, підняття по треку золотовалютного запасу. Ви повинні використати усіх своїх робітників, якщо можете, проте може статися, що вам просто нікуди їх виставляти. Тоді за кожного незалученого ви отримуєте одну монету наприкінці цього етапу. Після того, як усі гравці виставили своїх робітників, розпочинається третій етап торгівлі. І найголовнішим тут стає саме гравець з жетоном першого гравця. Він може проводити обмін ресурсами як з іншими гравцями, так і з Національним банком, у той самий час, коли інші гравці можуть обмінюватись лише з першим гравцем. Обмінний курс між гравцями може бути будь-який, і сама комбінація ресурсів та монет також на вибір гравців. Наприклад, можна обміняти дві пшениці на одну монету, одне дерево і одне залізо. Хто як домовиться між собою, а ось із Національним банком є фіксований курс. За три монети можна купити будь-який один ресурс або продати один ресурс за дві монети. Після торгівлі розпочинається останній етап раунду, під час якого гравці повертають усіх робітників до зони доступних. Далі гравці скидають розіграні бонусні карти, а також виконану карту замовлення. Після цього гравець добирає нову карту замовлення до трьох на руці і викладає одну із них у комірку на планшеті. І ще гравці отримують пасивний дохід в монетах в залежності від положення маркеру на треку золотовалютного запасу. Далі маркер першого гравця переходить наступному гравцю за годинниковою стрілкою, і можна розпочинати новий раунд. І ось таким чином усі гравці розбудовують свій регіон усі дванадцять сезонів, а наприкінці гри відбувається фінальний підрахунок очок. За кожну побудовану лісопилку, шахту, ферму чи завод гравець отримує п'ять очок, а банк принесе чотири очка. Проте кожна незбудована будівля віднімає одне очко. Далі гравці отримують по одному очку за кожні три ресурси одного типу і за кожні чотири монети. Проте, якщо гравця немає якогось ресурсу чи монет, то за кожний відсутній тип гравець втрачає одне очко. Також кожен додатковий робітник після третього приносить по три очки. І ще необхідно отримати очки за свій рівень золотовалютного запасу. Гравець, який набрав більше всіх очків, і стає переможцем у грі. Це і є уся гра, проте я ще хотів би більш детально зупинитися на картах подій, які мають неабиякий вплив на гравців і їхні стратегії під час партії.
Майже на кожній карті вказується як позитивний, так і негативний ефект, який найчастіше працює впродовж всього раунду. Наприклад, є карти із дефіцитними ресурсами, коли гравці будуть отримувати додаткові монети за видобуток відповідних ресурсів і навпаки платити додатково за видобуток інших. Є карти, які дозволяють виставляти робочих на територію інших гравців, використовуючи їх локації в регіоні, чи навіть на інші планшети, виконуючи карти замовлення, отримувати додаткові монети за розміщення робітників чи купувати нові карти бонусів. Знаєте, гру «ВІдбудуй Україну» з легкістю можна віднести до типу сімейних євроігор. Ну, по-перше, складність самих правил доволі невисока, а по-друге, конфліктність у грі дійсно відсутня. І це вірне рішення зі сторони авторів, бо, дивлячись на тематику гри, гравці повинні об'єднуватись саме навкруги такої вірної ідеї, як відбудова країни. Що ж стосується самих механік, тут все як на долоні. Головне, що потрібно робити гравцям, це вести вірний менеджмент ресурсів, щоб максимально видобувати необхідну кількість цих самих ресурсів і зводити будівлі, які, окрім можливості отримувати більше очок, є своєрідними цілями на кінець гри. Також не менш важливим стає і сам золотовалютний трек, який може принести багато очок наприкінці гри і який можна прокачувати, виконуючи замовлення, які вже потребують ресурсів. Тож ми отримуємо своєрідне коло, яке має повну залежність від того, скільки ви будете добувати ресурсів і як ви будете їх витрачати. Мені за загальним задумом гра нагадала вельми шановну гру Катан, яка переплітається із «ВІдбудуй Україну» як у самій подачі коштовності зведення будівель, так і на етапі торгів, і має таку ж саму кризовість у використанні ресурсів. Проте, звісно, «ВІдбудуй Україну» більш доброзичлива до гравців. А зараз ми з вами якраз і поговоримо про можливість отримати собі примірник цієї гри. Нічого складного робити не прийдеться, не переймайтеся. Для участі у розіграші, увага, усі бажаючі повинні розмістити посилання на кампанію на Indiegogo по передзамовленню цієї гри у себе на сторінці Facebook. Сам лінк можна взяти в описі до цього відео. А далі залишити коментар під цим відео із посиланням на свою сторінку у Фейсбуці, щоб можна було з легкістю все перевірити. Ну що, я думаю, все всім зрозуміло, як і що потрібно робити. За два тижні ми з вами зустрінемось у вкладці «Спільнота», де я викладу сам розіграш і його переможця. До речі, усі, кому не пощастить у розіграші, зможуть самостійно придбати собі свою коробочку на краудфандинговій платформі Indiegogo, крафтову версію гри з підписами авторів. Ну а у мене на цьому все. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал і, звісно, коментуємо. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па!